Упродовж квітня-травня у Рогатинській громаді відбулася низка заходів, головно в освітніх закладах, присвячених енергозбереженню. Таким чином, громада доєдналася до відзначення європейських днів сталої енергії. Школярі Рогатинщини виявилися напрочуд активними і креативними у своїх проєктах енергоощадного майбутнього нашого краю. Діти малювали картини, виготовляли тематичні буклети, знімали відео, робили презентації, проводили екологічні акції. Усе задля підвищення обізнаності серед молоді про сталу енергетику та залучення її до реалізації локальних ініціатив з енергозбереження. До слова, Рогатинська міська рада в особі міського голови Сергія Насалика підписала угоду мерів «Схід». Це проєкт, що фінансується Європейським Союзом, націлений на об'єднання місцевих, регіональних та національних органів влади країн Східного партнерства у їх прагненні розвивати регіональну політику на основі сталої енергії, посилення енергетичної безпеки та підтримку глобального руху у боротьбі зі змінами клімату. Відповідно до угоди, Рогатинська громада задекларувала мету досягнення кліматичної нейтральності до 2050 року. Щорічні дні сталої енергії у рамках угоди мерів задумано Європейською комісією як засіб своєрідної кількаденної мобілізації мешканців, політиків, підприємців, представників громадських організацій, щоб усім разом замислитись над перспективами виробництва і споживання енергії у себе у місті, регіоні, країні, світі. Підсумком проведення європейських днів сталої енергії у Рогатинській громаді стало нагородження усіх переможців та учасників тематичних заходів. Завдяки фінансовій підтримці ЄС проєкт «Угода мерів Схід» має можливість надавати заохочувальні подарунки усім дотичним до популяризації ініціатив у сфері енергозбереження. Таким чином, учнівська молодь громади була винагороджена за небайдужість у ставленні до природи.
Ті заходи, які відбулися у ваших навчальних закладах, чи ви збирали батарейку, чи у вас відбувалися під керівництвом ваших наставників виховні години, ви розмірковували. Ви розмірковували про те, як бути кращими, як робити те, щоб наша держава була кращою, щоб природа, яка є у нашій державі, була збережена вашими руками, руками тих людей, які є поруч з вами. Я маю сьогодні доручення від міського голови подякувати кожному з вас, кожному навчальному закладі, який був небайдужий, а активно взяв участь у днях сталої енергії. Тому що ми розуміємо, що енергія – це те, що нам потрібно берегти задля того, щоб ми могли існувати і наша держава водночас могла розвиватися.
Беручи участь у європейських днях сталої енергії, місцеві школярі дізналися більше про сучасні способи ощадного і ефективного використання енергії та ширшого залучення відновлювальних джерел енергії.